Ось, бачите, чеканка, і тут вона, власне, ось апостол Даніїл. А чим цікаво, що тут має ще герб. Ось бачите, герб. Герб Данила Апостола, і тут іде е, е, Данило Апостол, полковник Миргородський.
Верхове сідло гетьмана Лівобережної України Данила Апостола – один із експонатів Прилуцького краєзнавчого музею, який через свою матеріальну та історичну цінність отримує віртуальну три де-модель. А так оцифровують козацьку порохівницю, якій понад двісті років.
Беремо пам'ятки в рукавицях, ставимо, робимо фотографію, дивимося, зближуємо. Бачимо, що все добре, що досить якісно зробило. От. Воно так по чуть-чуть рухається і фотографує. Той предмет займає чуть більше п'ятисот фотографій я вже зробив і ще буду робити.
Понад тисячу фотографій з-під скла та над ним мають зробити і цьому експонату. Це знак міського голови.
Фокусуюсь. Перевіряю, чи не висвітлена картинка, чи все в фокусі. Все гаразд, все в фокусі. І тепер мені потрібно на тій ж самій відстані профотографувати зі всіх сторін. От.
Це один з найскладніших для оцифрування об'єктів. Таких приблизно десять відсотків. Половина має середній рівень складності, сорок відсотків – найпростіші. На кожен піде від години до дня роботи.
Його ми зробили статичним, щоб він знерухомили його. І нам виходить, що потрібно максимально в великій кількості фотографій його оцифрувати, для того, щоб потім перевести в три де. Бо якщо ми хоч якось зараз його порухаємо, ми не зможемо додаткові фотографії використовувати для об'єднання в три де-модель.
Оцифрування, воно як викликане модними тенденціями і вимогами, так, власне, і тим, що є загроза знищення.
Це відбувається в рамках проєкту «Віртуальний спадок», який реалізується за фінансування Українського культурного фонду. Його вартість сімсот тридцять три тисячі гривень. Загалом такі роботи проведуть із двадцятьма дев'ятьма експонатами Прилуцького краєзнавчого музею. Це меблі Сокиринського маєтку, люльки, пістоль, кахля із Білорічицького маєтку Рахманових, мисливська рушниця, ікони архістратигів Гавриїла і Михаїла.
Є такий у музейників перелік першого плану на момент евакуації, то це, це те, що найунікальніше, найцінніше. Відповідно, ми вже орієнтуємося в нашому зібранні ті предмети, які є цінними, власне, для того, щоб їх зберегти в першу чергу в цифровому форматі.
В майбутньому можна буде якраз побачити ці експонати в такому три де форматі. І також можна буде почути аудіосупровід.
про кожен з експонатів.
Після оцифрування експонатів їх можна буде перевести у доповнену три де-реальність на поштівках та побачити в оцифрованому історичному відділі музею. Це буде панорама у триста шістдесят градусів та почути історію про них в аудіогіді. Всі процеси тривають паралельно.
Буде поставлена камера і декілька панорам буде зроблено в різних кімнатах, і за допомогою цих панорам ми потім зможемо проходити віртуально по цих кімнатах.
Всі ці роботи із минулого тижня почали проводити спеціалісти львівської компанії «Скайрон». Мають досвід із оцифрування центральної частини Львова, дерев'яних церков Львівщини, Ластівчиного гнізда у Криму, аеропорту у Донецьку. Завершити оцифрування Прилуцького краєзнавчого музею мають до вересня. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.